Чорнобильці з Сумщини з'їхались під стіни обласного спеціалізованого диспансера радіаційного захисту населення. Вони влаштували протест проти, як вони кажуть, чергової спроби деяких осіб заволодіти територією цього медичного закладу. Серед протестувальників був шосткинець, очільник Сумської обласної громадської організації «Союз Чорнобиль України» Юрій Авдасьов.
Два депутата обласної ради та депутат Верховної Ради біля Чорнобильського санаторію хотіли донести чорнобильцям благу вість за те, як їм, як їм краще, наскільки краще їм буде лікуватися, коли буде зроблено об'єднання Чорнобильського центру з усього-навсього з обласним кардіологічним центром чи відділенням. Така спроба ні до чого гарного ні в коєму разі не доведе.
Новина про намір об'єднання кардіологічного диспансеру з диспансером радіаційного захисту в один заклад стала відома після засідання обласної комісії з охорони здоров'я. Світлана Чернишева, медичний директор Сумського обласного спеціалізованого диспансера радіаційного захисту населення, зазначає, медзаклад наразі відповідає всім критеріям Національної служби здоров'я України, тому незрозуміло, чому його потрібно оптимізовувати.
На сьогоднішній день ми працюємо в повному обсязі, у нас заключені тринадцять пакетів послуг. У нас заклад на сто п'ятдесят ліжок, у нас є хірургічне, терапевтичне, неврологічне, кардіологічне, реабілітаційне відділення. Проліковуємо щорічно більше чотирьох тисяч в стаціонарі. На сьогоднішню дату ми вже пролікували майже чотири тисячі, це я річну сказала, майже чотири тисячі стаціонар, з яких шістсот чоловік було реабілітація.
З початку року у закладі розширили штат реабілітологів. У зв'язку з цим планується збільшення ліжкомісць. Загалом у диспансері надають стаціонарну та амбулаторну допомогу. Є тут і мобільний хоспіс, але як існуватиме заклад після оптимізації, невідомо.
Немає ніякої, ну, системи розвитку, і що нам пропонується, і як ми будемо працювати. Можливо, це і якісь і правильні рушення, тому що всім повинні розвиватися, але в напрямку, якщо це так робиться дуже швидко і за спиною, то якось в усіх склалося враження, що це, ну, якось не дуже правильно.
У диспансері наголошують, що медзаклади, які мають реабілітаційне відділення, наразі не можна оптимізовувати, адже в них є велика потреба.
А може, щоб дозволити їм, щоб були такі центри, як от є кардіо, є онкодиспансери, так, вони надкластерні. Може, і реабілітаційні центри, майже півтисячі задекларовані Надавачі послуг з реабілітації, і тільки два я знайшла з назвою «Реабілітаційний центр». Це в Києві і в Вінниці. В Вінниці літом цим такий же диспансер, він став реабілітаційним центром. Вони також поза мережою, але ні з ким їх не з'єднали.
Територія, на якій знаходиться медичний заклад, має історичну цінність. Як зазначають чорнобильці, спроба оптимізувати диспансер радіаційного захисту була й раніше, але тоді ідею не реалізували.
Раніше, у дві тисячі восьмому році, сюди приїжджали машини іномарки з номерами Верховної Ради. То тоді ми були, голодували, може ви пам'ятаєте, п'ятнадцять днів. Зараз тут приїжджають машини також іномарки. І заходять сюди молоді люди в краватках, з папками. Уже вони дивляться цей парк, вже вони роз'яснюють, де куди можна виїзд, який, де заїзд. І вони думають, що вони можуть нам зараз зробити таку пакость, і ми нічого не можемо відстояти. Хай вони не надіються.
Станом на перше січня цього року загальна кількість ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС у Шостці становила дві тисячі двісті двадцять шість осіб. Загалом по області близько дванадцяти тисяч чорнобильців.